Пам'ятаємо, цінуємо, захоплюємося подвигом Небесної Сотні. До другої річниці трагічної загибелі учасників Революції Гідності телеканал «Ритм» провів телемарафон «Герої не вмирають». Приголомшливі, зворушливі і до болю пронизливі в семигодинному ефірі свої історії розповіли рівненські майданівці та очевидці тих подій. Серед запрошених активісти та громадські діячі Роман Коваль, Зураб Кантарія, Віталій Примак, Василь Царук. Два роки тому революційна хвиля поширилась практично на всі міста України.
Сильний середній клас підприємств, переважно підприємці це і є А вони кинули кілька гранат шумових, я відійшов, бо я боявся, що зараз знову будуть кидати гранати.
До прикладу, під час захоплення революціонерами управління ес бе у у місті Хмельницьк силовики застосували зброю і навіть вбили одну людину.
Потім бачу, що вони вже не кидають, підійшов знов другий раз, і тоді я світив
Потрапив під обстріл і оператор один плюс один на Рівненщині Олександр Ковтунець. Та каже, навіть у такі небезпечні моменти не жалкує, що працює оператором.
Був такий момент, коли, коли вони кинули кілька гранат шумових, я відійшов, бо я боявся, що зараз знову почнуть кидати гранати.
Коли виламали двері, ворота виламали.
Потім бачу, що вони вже не кидають, підійшов знов другий раз, і тоді я світив світлом і відчув два таких, як, як муха пролітає біля, біля цього, біля, біля вуха прямо. Я взагалі навіть не зрозумів, що це відбувається таке. І лише потім, через секунд п'ять-шість, я думаю, блін, ну каменюка ж не може летіти, вона б якось так, ну, нормально полетіла, тим більше я б її почув, що вона там ззаді впала.
Ну, але ти скажи, що паралельно відбувалися постріли.
І...
Звуки пострілів це все супроводжували.
Ну, я пострілів не чув, скажу так, бо якби я їх чув, то я б якось підв'язав би це одне до, одне до другого.
А я, а я бачив чітко, що по тобі стріляють.
А потім, коли я вже відійшов, я тоді тільки зрозумів, що це було.
Рівненський музикант Андрій Ляшук своїми піснями та грою на лірі зігрівав душі та піднімав настрій протестувальникам на Київському майдані. Каже, він був недаремним, більше того, був необхідним.
Історія – це дуже, дуже складна річ. І, звичайно, світ розвивається і як еволюційним шляхом, але приходять моменти, коли, коли поміняти щось еволюційним шляхом не можна, і коли потрібна лише революція. Саме той, той момент це і був Майдан.
Андрій Ляшук переконаний, після подій дворічної давнини змінилося все – мислення, думки, вчинки. А смерть Героїв Небесної Сотні повсякчас нагадує – ти живий і не маєш права бути гіршим.
Багато людей почали мислити по-іншому. Я і часто якось оцінюю, оцінюю свої якісь поступки з тої точки зору. Знаєте, це як цензура якась. Робиш щось не так і думаєш, чому ці хлопці померли, а я зараз, а я зараз роблю такі речі. Багато хто просто вийшов з цієї зони комфорту, з того, з того совковості і почали, і почали робити якісь реальні речі, почали щось змінювати.
Батьки і матері, дружини і чоловіки, сини і дочки за мить залишилися без найрідніших їм людей. Ми й досі прощаємося із загиблими, адже в списках ще не поставлено остаточної крапки. Від сімнадцяти до вісімдесяти трьох – таким був вік загиблих героїв, що вкотре доводить – боротися, прагнути змін і змінювати не пізно ніколи. Анна Хіночик у ритмі подій.